Кожен з нас індивідуальність, особлива, неперевершена, єдина. Так хочеться, щоб дитині було комфортно і затишно в шкільному світі, і вона не почувалася іншою, не такою, як всі. Дитина з особливими освітніми потребами має поруч друга, порадника, вчителя-асистента, з яким сміливо і впевнено починає черговий день шкільного життя. Через порушення координації рухів навичка користуватися поручнем, яким облаштовано східці на сходовій клітині, необхідна. Фізичне здоров'я людини – це найважливіше. Заняття спортом з учителем лікувальної фізкультури направлені на збільшення рухливості суглобів, вдосконалення координації рухів, на укріплення м'язів нижніх та верхніх кінцівок, спини. На уроках використовуються різні пристосування, що допомагають в повній мірі удосконалювати фізичні навички дівчинки: балансир, гімнастичні палиці, м'ячі, сенсорні доріжки. Виконання завдань відбувається за чіткої інструкції та у супроводі педагога. Наявна адаптація середовища для дитини із порушенням зору. На корекційних заняттях вчитель-логопед спрямовує вправи для розвитку міжпівкульної взаємодії, творчо застосовує прийоми запам'ятовування. Розвиток дрібної моторики базується на методах пальчикової гімнастики. Надається дитині можливість працювати на візуальних стимулах при засвоєнні нового навчального матеріалу та відтворенні вже вивченого. Додатково пояснюється навчальний матеріал, надається можливість виконувати завдання у більш повільному темпі. Для зниження рівня емоційної напруги педагогом використовуються методи психологічного розвантаження та релаксації, а для формування вольової регуляції – ігротерапія. Повторення та закріплення матеріалу відбувається з опорою на наочність. Демонструються вправи на розвиток дрібних м'язів та розвиток дрібної моторики. Приділяється увага розвитку рухливості м'язів обличчя та органів артикуляції. Розвивається мовленнєве дихання. Наявна посилена увага з боку педагогів закладу освіти. Зменшено час зорового навантаження. Асистентом контролюється поза дитини за столом. Облаштовано просторово фізичне середовище для дитини, враховуючи особливості зору. Створено стимулююче дидактичне та ігрове середовище для розвитку мовлення, корекції усного та писемного мовлення за допомогою розвивальних ігор різного виду складності. Використовуються неоптичні засоби корекції зору, пристосування для читання. Дитині надається текст у збільшеному шрифті. Позитивні емоції педагога стимулюють дівчинку до активної діяльності і спілкування. Відбувається залучення дитини до групової взаємодії з метою розширення соціального досвіду та полегшення періоду адаптації до умов перебування в закладі освіти. Формуємо та вдосконалюємо культурно-гігієнічні навички, дотримання правил здоров'язбережувальної поведінки. Надаємо рекомендації батькам з питань психологічних особливостей дитини та ефективних методів взаємодії з нею.